У викрійці безкаркасного бюстгальтеру Меган іде чотири варіанти поясу. Із еластичної сітки звичайний та з виходом під бретель леотард. Із еластичного мережива звичайний та з виходом під бретель леотард. У цьому відео я покажу, як можна змоделювати п'ятий варіант поясу. При такому варіанті нижній зріз бюстгальтеру буде з фестоном. Для цього зрізаю припуск по низу деталі із еластичного мережива та по боковій частині поясу і перемички. Пояс у мене буде звичайний, без виходу під бретель, тому зрізаю цю частину викрійки та додаю припуск один сантиметр, бо станова резинка, якою обробляю зріз, у мене один сантиметр. Після вирізання мають вийти такі деталі. На деталях перемички, бокової деталі поясу та поясу я зрізала припуск по низу. Поверху додала припуск один сантиметр. Для пошиву необхідно взяти корсетну сітку, еластичне мереживо, еластичну сітку, тунельну стрічку, станову резинку шириною один сантиметр без урахування фестону, бретельну резинку шириною один сантиметр, бокові кісточки або китовий вус, застібку довжиною п'ять сантиметрів та шириною три сантиметри, а також чотири кільця та два регулятори шириною по одному сантиметру. Верхню деталь чашки прикладаємо до фестону так, щоб лінії на викрійці співпадали з випадами фестону або з краєм фестону. Приколюю булавками і вирізаю. Вирізану деталь накладаю лицьовою стороною на лицьову сторону мережива так, щоб малюнок співпав. Сколюю і вирізаю. Деталь поясу також прикладаю до фестону так, щоб лінії на викрійці співпадали або з випадами фестону, або з краєм фестону. Фіксую булавками і вирізаю. Вирізану деталь прикладаю лицьовою стороною до лицьової сторони мережива та вирізаю. Так само вирізаю бокову деталь поясу. Деталь перемички також розміщую так, щоб лінії на викрійці співпадали або з випадами фестону, або з краєм фестону. Деталь низу чашок іде зі згином, тому мереживо складаю вдвоє та до згину прикладаю деталь викрійки.
Еластичну сітку складаю вдвоє та вирізаю деталь низу чашок. Із корсетної сітки вирізаю дві деталі бокової частини поясу та перемичку. Після розкрою мають вийти такі деталі. До виворотної сторони бокової деталі поясу та перемички приколола лицьовою стороною деталі із корсетної сітки. Деталі складаю лицьовими сторонами та сколюю булавками. Деталі з'єдную прямою строчкою. На початку та в кінці ставлю закріпки. Припуски підрізаю. Цей припуск поки не зрізаю, бо до нього буде пришиватися тунель. Зверху відміряю один сантиметр та ставлю намітку. По низу відміряю пів сантиметра та ставлю намітку. Відстань між цими намітками – це є довжина тунельної стрічки. По низу вона перекриється становою резинкою, а поверху необхідно зберегти припуск шириною один сантиметр, щоб пришити станову резинку. Довжина бокових кісточок має бути на півтора сантиметра менша, ніж тунельна стрічка. Прикладаю тунельну стрічку до припуску поміж намітками. Строчку прокладаю пряму, так, щоб вона попадала у строчку з'єднання деталей. На початку і в кінці ставлю закріпки. Підрізаю припуск, якщо він виглядає з-під тунельної стрічки. Також підрізаю кути, відвертаю тунельну стрічку на сторону пояса та прокладаю пряму строчку. На початку і в кінці ставлю закріпки. Так само пришиваю тунельну стрічку по іншій стороні. Міряю довжину нижнього зрізу, не враховуючи припуски на з'єднання, тільки припуск для пришивання застібки. Виміряну довжину множу на два, віднімаю п'ятнадцять відсотків і додаю два сантиметри.
Для обробки верхнього зрізу резинкою міряю довжину на чашці, на боковій деталі поясу та на поясі. Від отриманого значення віднімаю п'ятнадцять відсотків і додаю чотири сантиметри. Потрібно буде два таких відрізки. Нижній зріз поясу і станову резинку я розділила на чотири рівні частини та сколола булавками. По краям залишила хвостики станової резинки по одному сантиметру. Станова резинка не має виглядати з-під фестону та має перекривати тунельну стрічку на пів сантиметра. Пришивати буду строчкою переривчатий зігзаг на максимальній ширині стібка. У мене це шість з половиною міліметрів, довжина стібка один міліметр. На початку і в кінці строчки ставлю закріпки. Під час пришивання рівномірно розтягую резинку. У місці, де тунельна стрічка перекривається становою резинкою, ставлю зігзагом закріпки. Налаштування зігзагу два на нуль один. Верхні деталі чашки складаю лицьовими сторонами та прошиваю прямою строчкою. Зріз оброблюю на оверлоці. Хвостик від оверлочної строчки ховаю в шов за допомогою голки з широким вушком. Шов відвертаю на праву або ліву сторону та прошиваю прямою строчкою. Переношу всі намітки з викрійки на деталі. Складаю лицьовими сторонами верх і низ чашки, поєднуючи намітки. На деталь із сітки також переношу намітки та накладаю її зверху. Сколюю всі деталі разом. Тепер необхідно прокласти пряму строчку. Припуск підрізаю до трьох міліметрів. Відвертаю деталь із сітки і прокладаю пряму строчку на відстані один міліметр від шва.
Для зручності по низу чашок можна прокласти пряму строчку на відстані два міліметри від краю, щоб з'єднати деталь із сітки і деталь з мережива. Сколюю лицьовими сторонами чашки з поясом по наміткам. Прошиваю прямою строчкою. Відміряю з обох країв по одному сантиметру та ставлю намітки. Пришивати тунельну стрічку буду до припуску, починаючи від намітки. Строчка має проходити, попадаючи в строчку з'єднання чашок з поясом. Кінець тунельної стрічки буде на рівні другої намітки. На початку і кінці завжди ставлю закріпки. Припуск підрізаю. Також підрізаю кути на тунельній стрічці. Вкладаю тунельну стрічку на стан та прокладаю другу пряму строчку. Вставляю бокові кісточки в тунельну стрічку.
Знаходжу середину верхнього зрізу бюстгальтеру та ставлю відмітку. На відрізках станової резинки, які я розрахувала раніше, з однієї сторони ставлю відмітку довжиною три сантиметри, а з іншої один сантиметр. один сантиметр буде до сторони застібки, три сантиметри до сторони чашки. Знаходжу середину між цими намітками та ставлю булавку. Вкладаю станову резинку лицьовою стороною до лицьової сторони бюстгальтеру, фестони направлені вниз, та з'єдную по наміткам. Пришиватиму резинку строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два, де три – це ширина стібка, а два – довжина. Строчка проходитиме близько до фестону. Під час пришивання строчка не має заходити на тунельну стрічку. Зрізаю зайвий припуск. Протягую резинку в кільце та підвертаю всередину. Прокладаю строчку переривчатий зігзаг з налаштуваннями шість на один, де шість – це ширина стібка, а один – довжина стібка. Строчка має проходити близько до лівого краю резинки. Бюстгальтер кладу виворотною стороною до себе, на праву сторону одягаю застібку з крючками. На ліву сторону одягаю застібку з петлями. Застібку буду пришивати прямою строчкою. Для пришивання застібки з крючками я використовую таку лапку. Поверх прямої строчки прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями два на нуль один.
Так само пришиваю застібку з петлями. Спочатку прокладаю пряму строчку, а поверх неї строчку зігзаг. Відрізаю два відрізки бретельної резинки по сорок сантиметрів. Протягую резинку через регулятор, залишаючи хвостик два сантиметри. Пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль два. Строчку починаю з середини, проходжусь до краю, повертаюсь назад і знову до середини. Переношу з викрійки відмітку для пришивання бретелі. Відрізаю від бретельної резинки десять сантиметрів та прикладаю до відміток. Бретельна резинка лежить виворотною стороною догори, тобто до тіла. Пришивати буду строчкою зігзаг з налаштуваннями три на один по низу, так, щоб закрити край бретельної резинки. Прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями два на нуль один по нижньому краю верхньої резинки бюстгальтеру. Протягую кільце та пришиваю строчкою зігзаг з тими ж налаштуваннями. Зайвий хвостик підрізаю. З іншої сторони роблю так само. Протягую бретель через кільце, потім в регулятор і знову в кільце. Пришиваю бретелі строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль один. Відпарюю всі шви і резинки, також формую форму чашки.
Безкаркасний бюстгальтер готовий.